Тебе дуже гарні очі.
Так. Очі.
У тебе дуже гарні.
Що?
У тебе дуже гарні
Що, Максимчик?
очі.
Зачіска гарна. А в тебе у вас?
Скоріше, скоріше, скоріше.
У тебе дуже гарний
Більше такі.
бантик.
Бантик. А у тебе що? Що ти кажеш, сонечки?
У тебе, у тебе дуже гарна роза.
Роза, так.
У тебе дуже гарна роза. Колготки.
Погода так. Що, Максимчик?
Дуже гарно.
Дуже гарно одягнена.
У тебе дуже гарне, у тебе дуже гарне.
А ти кажеш, яка вона хороша, яка вона талановита.
Ну, уже у неї все гарне, а яка вона є сама?
У неї дуже гарне.
Що, Давідушка?
А співала вона гарно, правда?
Вона дуже вона слухається всіх.
О, вона слухняна дівчинка. А Максимчик що каже Сонечки?
Вона дуже культурна.
Культурна дівчинка, так. Ще, давай, Давідушка. Ну, щоб жодного сердечка не залишилося. Думай, Максимчик.
У тебе дуже, у тебе дуже гарні губки.
О! Голосніше. Ти дуже гарно танцюєш. Давай, дружочок.
У тебе дуже гарні очі.
Очі гарні, а у сонечки що гарно оце? Що це таке?
А в мене вже а у тебе три. Чотири.
Дуже гарна фігура. Ще.
У тебе дуже гарно. Ти дуже гарна. Вся гарна.
Отак. Що там мелочиться? Губки теж гарні. Ну, ще по два сердечка.
У тебе дуже гар... гарний. От ти дуже гар... гарно танцюєш.
Танцює гарно. Сонечка що гарно робить?
Та
Дуже малює наша сонечка гарно. Ну, по останньому.
У тебе дуже у те, ти, ти дуже слухаєшся.
Ти вже повторився.
Що й друге?
Да. Ти класна дівчинка, отак.
Забери хтось собі це яблучко.
Ти дуже слухняна, поаплодуйте нашим сміливцям. Молодці, сміливці наші. Сонь, Анечка, дай, будь ласка. Анюта, я команду.